Візитна карточка Мени.
Три місця.
Укрпочта, Троїцький ринок. Що це у нас ще тут може бути такого? Лікарня.
Я думаю, обеліск, АТБ і може ще, не знаю, може де вокзал який-небудь або автостанція.
Троицкий базар и церковь.
Ага, так. А ще?
Очень примечательно.
Угу. А ще?
Вот это пятиэтажка со смаком.
Да?
Да.
Що це може бути?
Центр, лікарня.
Центр?
І все, більш нема тут нічого. Третього немає.
Ну, перше це зоопарк, а двоє ще навіть не знаю. Ну, не знаю. Якщо чесно, я єдине, що зоопарк можу сказати.
Я вважаю зоопарк. У нас дуже багато їздять у наш зоопарк Менський, обеліск Менський теж ми проїжджаємо, завжди його видно. І будинок культури із Шевченком.
Зоопарк.
Будинок культури, центр площади, так? Що ще?
І третє.
І третє. Ну, я узнаю по ЖД вокзалу ще.
Ну, зоопарк, я думаю, перший. <laughs> Так, це таке, що єдинственне, що багато, то ніде ж такого нема.
А ще два.
А ще два. Ага. Третє, я вже навіть не скажу.
По зоопарку, по АТБ, по чому ще можна? Господи, по Укрпочті.
Обеліск, Дом культури.
По парку можна знати вообще. Зоопарк, дом культури.
І третє.
Не знаю, третє не знаю.
Перш за все, це наш зоопарк. От далі, якщо ми поїдемо на нашу окраїну, хоч і страшна вона зараз, але це наша Астріч. Гарний чудовий ліс, Лиса гора. Це наша візитна карточка. Ну і ще деякі в нас у центрі от кафе можна відвідати, хоч той смак. А ще в нас АТБ. О.
Не знаю. Будинок культури. Ну, це точно. Другий, ну, не знаю. Ми з малим гуляємо в парку Шевченка, тому я думаю, що це.
І ще одне.
Що ще? Не знаю, центр міста, може. То я думаю, що Укрпошта, все так.
Зоопарк. Действующий чи ні?
Без різниці.
Дом культури. Дом культури і
Астріч.
По трьох місцях.
Да. От десь на фотографії зразу, о, це Мена.
Ну, я, наприклад, якщо б так для себе. В'їзд, центр, виїзд.